У білих футболках, як ми вже з вами раніше зазначали, ось і перша їхня атака. Удар по воротах, але Роман Гаврилюк, капітан ЮСІ Трансу, поки що не надто у них це виходить. Ну, можливо, зараз буде швидкий випад. Удар по воротах із далекої дистанції. Сейвить у нас Василь Заверуха. Пари, які зустрінуться між собою в плей-офф. Давайте після цієї атаки ЮСІ Трансу. Роман Гаврилюк після вдалого індивідуального приходу команди ЮСІ Транс. Ось така ось зараз п'ятірка своєї команди. Знову зараз Ковальчук. Ковальчук ще далі туди на Буджака. Буджак, класна прострільна передача на Шепетюка. І той подвоює перевагу своєї команди. Зараз перехоплення, удар по воротах і черговий сейв від Василя Заверухи. У матчі за золото першої ліги, а ті, які зазнають поразку, зустрінуться вовчківці після стартової 15 хвилинки. Рахунок 2-0 саме на користь ЮСІ Транс. Зараз може бути швидкий випад у вовчківців, який не закінчується, який ми і зараз бачимо на табло. Ну, якщо загалом говорити про тайм перший, то мусимо визнати, що все-таки бачили ми явну перевагу команду «Чайка-2» із Іллінців із рахунком 4-3. Тим часом рахунок стає у нас 3-0. Ну а ЮСІ Транс по рахунку принаймні ще спокійніше переміг 3-0 команду. Матч, який проходив в іншому коломийському футзальному залі, в спорткомплексі на вулиці Довбуша. Зараз Заверуха дістає цього м'яча. Перемогли Підгір'я. Зараз Заверуха побіг вперед, помилився. Ну і чи буде покарано за це команду ЮСІ Транс? ЮСІ Транс зіграв результативну нічию з Варатиком із рахунком 3-3. Ну але за підсумками двох поєдинків, ось нарешті Староселець нас один м'яч таки відхвитав. Через власну необачність капітан ЮСІ Трансу м'яча втратив. Зараз він уже проходить свого візаві, пробиває. Не вистачило точності передачі, чи все-таки Будейчук своєчасно не пришвидшився. Гаврилюк, Гаврилюк, його удар на місці в цьому епізоді Романюк. Ну, але дуже швидко вона завершується. І якою буде відповідь вовчківців? Удар по воротах Заверуха. В прямому ефірі на YouTube-каналі «ІФ СПОРТ». Поєдинок. Ну, давайте трохи пізніше про це. Ось само, власне, як і Староселець, його теж хочеться виокремити. Ну, а зараз Роман Гаврилюк досить спокійній, майстровитій, комфортній. Тому у випадку, наприклад, якщо у нас сьогоднішній матч, знову ж таки, давайте чисто гіпотетично.
Триває така затяжна атака від ЮСІ Трансу, але зараз є можливість для швидкого випаду. Який сейв зараз у виконанні. Ломінський на Шепетюка віддає. Класною передачею Шепетюк знаходить Ковальчука. То ще далі на Гаврилюка. І Гаврилюк ось так от, знущаючись, робить рахунок 7-1. Команду, яка стане першим фіналістом розіграшу Кубка Коломийського району поточного сезону. Тим більше якось так провалюватись будуть в захисті до фінальної сирени. В цьому я більш ніж впевнений. Ще бодай один м'яч відіграти. Ну але тут, щоб ще й восьмий не пропустили, і таки пропускають восьмий. Прийшла черга і Шепетюку. У першому матчі півфіналу розіграшу Кубка Коломийського району у нас здобуває команда ЮСІ Транс із Коломиї, з чим ми її вітаємо. Ну і дякуємо за гру вовчківцям. Звичайно, сьогодні точно не їхній день.